Слава Ісусу Христу! Слава навіки Господу Богу нашому! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, найперше хочу всіх вас сьогодні привітати з великим святом, побажати перемоги, миру, міцного здоров'ячка. Я щиро бажаю всім вам Божого благословення за всі ваші добрі справи, шановні мої глядачі. Сьогодні ми з чоловіком в Тернополі робимо ще одну добру справу. Завдяки вам, вашим донатам, ми сьогодні купили ще один тепловізор і одразу сьогодні пересилаємо його нашим захисникам. Дякуємо Господу Богу нашому за кожен прожитий день. Шановні наші глядачі, ми з чоловіком щиро дякуємо вам за ваші добрі слова підтримки, які ви нам пишете, за всі ваші добрі побажання. Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Ви знаєте, цього тижня у мене була дуже гарна, приємна подія, приємна зустріч. Два мої соколики, два наші герої приїхали у відпустку, і ми з ними зустрілися. Ви знаєте, такі моменти, такі зустрічі, вони настільки мені дають сили, вони настільки окрилюють. А знаєте, що найприємніше? Найприємніше для мене те, що наші захисники, наші герої дали мені позивний «Хресна». І це для мене так зворушливо. Я дякую Богу за те, що я маю можливість допомагати нашим героям. Я щиро дякую всім вам за розуміння і підтримку. Я щиро дякую всім вам, всім тим, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим захисникам. Шановні мої глядачі, це лише кілька хлопчиків, з якими я познайомилася особисто, ті, які приїхали до мене в гості. А скільки їх ще є? Десятки. Десятки бійців, які щодня, щотижня мені телефонують, з якими я спілкуюся в соцмережах. Це ті герої, яким ми завдячуємо своїм життям. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям! Шановні мої глядачі, всю нашу з вами допомогу я щоразу висвітлюю у своїх відео. Під кожним відео у першому закріпленому коментареві я залишаю посилання на банківський рахунок для донатів, для всіх тих, хто бажає долучитися до нашої спільної справи, до нашої підтримки бійців Зе Се У. Без нашої підтримки, без нашої допомоги бійцям на фронті дуже важко. А без їхнього захисту у нас з вами просто немає майбутнього.